Якщо для когось це окей, для мене це було найстрашніше. Знаєте, і це от вже третій point, коли я буду лежати, мені буде дуже там багато років, я вже буду розуміти, що, типу, найкраще життя позаду. І в цьому житті я не спробував, не зробив те, що дуже сильно хотів. Ох, як би мене це паяло, я вам передати не можу. І коли я це усвідомив, то завжди ця думка була для мене найбільш такою каталізуючою, найбільш такою проривною в тому, щоб, ну, чувак, якщо ти все ж таки хочеш щось, ну давай починай робити це вже зараз. І, знаєте, і кожного разу мене ця думка рухала. Попри всі там страхи, обмеження, хвилювання, я все ж таки починав щось робити. Так, не ідеально, так, може, якось криво, косо, але робив. І в результаті проходить два-три місяці, і я розумію, що я роблю вже набагато краще від того, що я міг очікувати ще кілька місяців тому. І це таке, знаєте,